Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Bezpeka Club. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Ezviz чотирьохмегапіксельна камера Ezviz C S H вісім C. В цьому відео ми поговоримо про особливості даної камери, технічні характеристики та розумні можливості. Поїхали!
Bezpeka.club – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Давайте тепер розпакуємо та подивимося, що входить у комплект даної камери. Відкриваємо. Так, тут швидкий гайд по налаштуванню. Сама камера, блок живлення, монтажний комплект, кронштейн, водозахищений роз'єм, короткі інструкції та монтажний шаблон. На передній частині камери знаходиться об'єктив, індикатор роботи, мікрофон, ел і ді-підсвітка та інфрачервона підсвітка, динамік. Також тут знаходиться слот під microSD карту та кнопка скидання налаштувань. Позаду тут знаходиться зручний кронштейн, з якого камеру нашу можна зняти. Це зроблено для того, щоб ви не тримали камеру в руках, поки шукаєте місце для встановлення. Також тут знаходиться роз'єм для живлення та підключення до локальної мережі. Ezviz C S H вісім C – це Wi-Fi камера з двома вбудованими антенами, тому не обов'язково прокладати кабель до вашого роутера. Зверніть увагу, що камера працює тільки в діапазоні частот два і чотири гігагерци, а ваш роутер може бути однодіапазонним і працювати тільки на частоті п'ять гігагерц. Знімає камера з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок та частотою кадрів двадцять п'ять кадрів на секунду, тобто отримаємо якість два ка. Сам об'єктив має фокусну відстань чотири міліметри, що забезпечить кут огляду вісімдесят дев'ять градусів. Ezviz C S H вісім C може повертатися на триста п'ятдесят градусів по горизонталі та на вісімдесят градусів по вертикалі. Тобто, встановивши одну таку камеру, вона в певних сценаріях зможе замінити декілька фіксованих камер, що трошки зекономить вам коштів. Вночі ви також не залишитеся без відеонагляду, оскільки Ezviz H вісім C має комбіновану інфрачервону та ел і ді-підсвітку, яка вміє працювати в трьох режимах. Перше – це повнокольорове нічне бачення. Для цього використовується два вбудованих прожектора вночі, щоб ви могли отримати яскраве кольорове зображення. Другий – це чорно-біле нічне бачення. Використовується у випадку, якщо ви не хочете, щоб освітлення заважало вашим сусідам або видавало місце розташування камери. І останній – це розумне нічне бачення. У інтелектуальному режимі камера автоматично переключатиметься з чорно-білого режиму на кольоровий після виявлення руху людини. До речі, в налаштуваннях можна активувати функцію, щоб камера відрізняла людей від домашніх тварин або незначних рухомих об'єктів для зменшення кількості хибних спрацювань. Коли буде виявлено рух людини, камера автоматично повернеться, щоб відстежити її рух і збільшить масштаб для запису активності. Ну і звичайно, вам прийде пуш-сповіщення на мобільний телефон при виявленні руху. Камера обладнана мікрофоном та динаміком, тож ви можете використати свій смартфон, щоб поговорити з кур'єром, привітати гостей або попросити незнайомців покинути вашу власність.
навіть якщо вас немає вдома. Для зберігання усього відзнятого матеріалу можна використовувати microSD карту об'ємом до п'ятсот дванадцять гігабайт, що є рідкістю в камерах такого цінового діапазону, або підписатися на Ezviz Cloud Play для отримання зашифрованого хмарного сховища. А для економії місця на накопичувачі камера Ezviz має кодек відеостиснення H двісті шістдесят п'ять. Ezviz H вісім C має водонепроникний корпус і може встановлюватися як в приміщенні, так і на вулиці. Давайте тепер все під'єднаємо і поглянемо, як працює камера. Попередньо ми вже підключили камеру до живлення, завантажили застосунок та зареєструвалися в ньому. У застосунку натискаємо, до речі, щодо застосунку, на жаль, поки що сюди не завезли українську мову, тому доведеться на москальський. Натискаємо «Додати пристрій», обираємо, що це камера, даємо дозвіл на використання камери, скануємо ку ар-код з нашої камери. Одразу застосунок показує нашу модель. Натискаємо «Далі» і «Запуск». Підтверджуємо, що індикатор блимає синім кольором. Нагадує нам застосунок, що камера працює тільки в частотному діапазоні два і чотири гігагерци. Вводимо пароль від нашої мережі. Натискаємо вперед. Дозволяємо. Далі у нас можна змінити ім'я пристрою, вибрати місце, де вона буде встановлена, там спальня, кухня, дитяча кімната, гараж, двір. Нехай це буде офіс. Натискаємо «Готово».
Настройка завершена. Добро пожаловать в ezviz.
Все, камера в нас додана, одразу бачимо попереднє зображення з неї. Можемо зберегти ку ар-код даного пристрою, щоб потім ділитися ним. Часовий пояс та формат дати. Натискаємо вперед. Можна створити пароль. Давайте тепер перейдемо на саму камеру, натискаємо на неї. Одразу бачимо трансляцію. Тут ми можемо поставити трансляцію на паузу. Можете привітатися з нашим оператором. Помашіть. Так, тут одразу можна, е, вимкнути або вімкнути звук, бо в камері є мікрофон. Можна, е, вімкнути мікрофон і щось сказати в камеру, для цього надаємо доступ. один, два, три. Вимкнемо мікрофон. Е, далі можна перейти в повноекранний режим. Виходимо з нього. Знизу бачимо, що ми можемо зробити фотознімок, зробити відеозапис, керування P T Z, трішки пізніше розглянемо. Е, знову ж таки, включити мікрофон, е, змінити, е, якість відео, наприклад, якщо у нас поганий інтернет, перевести камеру у сплячий режим.
Бачимо, камера розвертається і більше не знімає. Повернемо нашу камеру. Так, можна зробити знімок триста шістдесят, вона автоматично прокрутиться і дасть нам знімок триста шістдесят. Можна увімкнути тривогу. Дуже голосна сирена. Вимкнемо. Окремо можна вмикати, вимикати нашу лед підсвітку. Шукати пристрої поблизості, можна активувати режим картинка в картинці. Наприклад, щоб зайти на інший пристрій, або взагалі вийти з застосунку і відкрити якийсь інший застосунок. Повернемося до застосунку ezviz. Так. І можна змінити по порядку ось ці всі функції, які ми тільки що з вами пройшли. Також одразу бачимо у застосунку на головному екрані перегляд подій. Якщо камера зафіксує якийсь рух, тут вони будуть відображені. Давайте перейдемо до налаштувань нашої камери. Тут можемо змінити її ім'я, можемо активувати її інтелектуальні здібності, тобто вона буде саме людину відслідковувати і не буде реагувати на якісь інші рухи в кадрі. Далі налаштування повідомлень, налаштування аудіо, налаштування нашого зображення, параметри підсвітки, також налаштування P T Z. Якщо в нас була тут вставлена microSD карта, можна було б її відформатувати. Ну, налаштування мережі, інформація про сам пристрій, можна перезавантажити пристрій або взагалі його видалити. Підсумовуючи, можна сказати, що камера Ezviz C S H вісім C – це хороший вибір. Доволі непогано знімає, підтримує кольорову нічну зйомку, можна зберігати архів не тільки на карту пам'яті, а й у хмарному сховищі. А ще легке та просте налаштування камери, з яким впорається майже кожен. Тож, якщо ви бажаєте придбати цю камеру, звертайтесь в Marketplace Bezpeka Club. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!